Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як я буду робити ось такі кернери для монтажу стінових панелей. Я посилання про ці кернери залишу тут десь, а як вони працюють вже на практиці залишу десь отут. Подивитися, можливо, вам буде цікаво. Для цього мені потрібно стяжку вісімку, гвинт сороківка ем чотири під потай. Чому взяв під потай? Тому що шляпка маленька виходить і її не потрібно потім підганяти в розмір до самого тіла оцього кернера. Буду використовувати свій токарний шуруповерт. Сверло треба на три з половиною, трошки буду більше використовувати зенкер по металу. Можна напилок або ж можна болгарський інструмент використовувати. З болгаркою трошки буде більше шуму і більше пилу, так що я трошки довше вийде, але за допомогою напилка набагато то все чистіше виходить. І відповідно мені потрібно буде мітчик на ем чотири. Маю такий рапідовський, класна штука. Буду використовувати просто як тримач викрутку. Так, поїхали. Що мені потрібно перше зробити? Потрібно перше взяти стяжку і затиснути її в патроні токарного шуруповерта. Я затискаю до оцієї насічки, тому що коли затискаю на самій насічці, то сама шляпка вона її трошки б'є, тому що вона не відцентрована. А так, так виходить супер. Так, затискаю добре. І перше, що я буду робити, це буду робити фаску для того, щоб потім, коли я буду робити з неї, з півкруглої шляпки, ось таку пласку, щоб менше було матеріалу збирати з допомогою того самого напилка. Так, що я роблю? Включаю шуруповерт і роблю такий рух. Все, зробив ось таку фасочку. Прибираю лишню стружку за допомогою неодимового магніта, який знаходиться в коробочці і в коробочці. Бачите, як гарно це все прибирається.
О, треба викинути, просто викидуєте в смітник і все. І не треба чистити магніт. Так, тут готово, фаску зробив. Тепер, тепер що? Тепер можна зробити з півкруглої шляпки вже зробити пласку. Беру напилок і на невеликих обертах сильно не натискаю, просто зараз тесую цю випуклість. Все, виходить шляпка тепер плоска. Забираю це все лишнє, потім не зловити скалку. І тепер сверлю отвір сверлом назустріч. Обов'язкова умова для того, щоб отвір вийшов вздовж осі заготовки рівно, без ніяких відхилень. Заготовка має крутитися, а сверло має залишатися на місці. Тоді отвір вийде дуже точним. Обертаючи заготовку, просверлювати отак. Я буду використовувати відразу два шуруповерта, трошки швидше буде. І на невеликих обертах все пройшло. Забираю лишнє. І потрібно тепер нарізати різьбу. На невеликих обертах, знову ж таки, без надмірного якогось зусилля, легенько, помаленьку нарізаю. Просто утримую мітчик. Трошки туди, трошки назад. Все, готово. І тепер мені потрібно ще зробити одну дію, це загострити гвинт на ем чотири. От, закручую до упора, навіть трішки отак допомагаю викруткою і знову ж таки фіксую в патроні. Причому я запихаю заготовку до упора, щоб оцей гвинт вперся мені в дно самого патрона, щоб при обертанні потім цей гвинт не викручувався або не закручувався всередину. І затискаю. Затиснув. І тепер потрібно з нього зробити гострий. Легенько, сильно не натискаю, так як патрон від шуруповерта, взагалі шуруповерт не розрахований на такі бокові навантаження, без надмірного зусилля, легенько такими рухами загострюю гвинт. Все, загострив, цього буде достатньо. Прибираю робоче місце, і в мене кернер вже готовий. Все, ви могли спостерігати, як за допомогою інструментів, які знаходяться під руками, можна зробити якусь дуже помічну річ. Таке відео вийшло. Надіюсь, воно було для вас корисним.